Христос посеред нас, дорогі браття і сестри, дорогі друзі. Сьогодні у цьому відео хотів би з вами роздумати про цінність часу, який ми дуже часто недооцінюємо у нашому житті. Насправді ритм життя сучасної людини побудований так, щоб людина не мала ні на що часу. Вірніше, щоб мала цей час тільки для роботи, тільки для здобування матеріальних благ, для творення земних справ. І насправді це є дуже велика помилка, коли ми так вибудовуємо свій час, що не маємо часу на те, що не є матеріальним, тобто на молитву, на читання Святого Писання, на людей потребуючих, яких є дуже багато довкола нас, а дуже часто не маємо навіть часу і на своїх ближніх. Чоловік не має часу для спілкування з дружиною, батьки не мають часу для спілкування з дітьми, тільки працюй, заробляй. І насправді маємо задуматися у нашому житті, куди ми інвестуємо час нашого земного життя, наші дні, наші тижні, наші місяці. Чи ми живемо тільки цим земним часом, який з грецької мови перекладається як хронос? Чи ми тільки цей час використовуємо для цього земного життя? Насправді, віруюча людина має поступати інакше. Вона має старатися викроювати з цього земного часу хронос час, який буде належати до вічності, який перетвориться з земного часу хронос у час вічності, який з грецької мови перекладається як час кайрос, тобто час неземний, час Царства Божого. Тому маємо пам'ятати про те, що коли ми в нашому земному житті знаходимо час для Бога, час для молитви, час для відвідування храму Божого, тоді ми цей земний час, хронос, перетворюємо у час вічності кайрос. Тому стараємося раціонально використовувати дні, тижні, місяці нашого земного життя, земні години, щоб перетворювати їх з земного часу, який залишається на цій землі, який ми інвестуємо у справи світу цього, Маємо дбати про те, щоб перетворювати цей час земний у час Царства Божого, яке буде уприсутнюватися через молитву, через наше християнське життя, через наше церковне життя. І ми будемо цей час земний перетворювати вже у час Царства Божого, яке буде ставати дійсністю ще за нашого земного життя. І тоді будемо мати надію на те, що після закінчення цього земного життя, цього земного часу хронос, ми увійдемо підготовлені у час Царства Божого, який називається часом кайрос, тому що будемо тут цей час шукати, будемо тут у цей час інвестувати наші прагнення духовним життям. Тому нехай кожний день ми будемо наповнювати наш час дбанням про уприсутнення Царства Божого вже тут, на цій землі, перетворюючи земний час у час вічності в нашому житті. Амінь.